Давайте рухатись далі.
Капітан, до штабу.
Напали!
Тривога. Прийом. Тривога. На нас напали.
Відтягуй його, відтягуй його.
Відтягую. Відкрийте ворота.
Це що?
Слідкуйте за входом. Капітане!
Чекайте, мені погано.
Це що, блядь? Пиздец какой-то.
Ти угомонись, тащіть його мені сюди. Займіть оборонні позиції, будь ласка.
Зайняв оборонну позицію. Раз,
Не
Давайте на
Лейтенант, прийом.
знаю, де лейтенант.
машині уїдемо.
Притащіть.
Де провіряючий?
Учені, ви на зв'язку? Сховайся за колону.
Треба снайперку.
Знову, знову, пане перевіряючий, будь ласка, лежіть, зупиніться, йдіть за мною. За мною, будь ласка, перепрошую, вибачаюсь.
Капітан, нам треба звідси вибиратися, ми тут дуже відкриті.
Давайте за мною тихенько, за мною, обережно.
Що відбувається?
Давайте, обережно. На нас напали, вас оглушили гранатою взривом.
Капітан, треба вибиратися. Медик, ведіть його в цей.
Заходьте всередину.
Медик, ведіть його в друге приміщення, тут вікна прострілюються.
Почекайте.
Перевіряючий наказує взяти вертольот.
Зрозуміло.
До вертольота.
Всі до вертольоту, прохання проходити.
Пілот, ран... Пілот ранений, блядь.
А нехуй було не виконувати наказ, блядь.
А якщо мене вб'ють, якщо я залізу на вертольот?
Тебе так чуть не вбили, нічого страшного.
Или оденьте.
Евакуація перевіряючого.
А це, це не геройство вилізти на кришу? Так, я тут. Місце призначення, куди?
Здається, у мене пошкоджені внутрішні органи. Терміново звідси евакуюватись. Щось у вас тут небезпечно.
Куди?
Куди саме?
До кордону.
Візьміть таблетку, будь ласка, від мене. Візьміть таблетку, будь ласка.
О, я вас...
Та таблетку візьміть, таблетку візьміть, таблетку візьміть, таблетку візьміть, будь
Я вас дуже погано чую. Готуйте гвинтокрил.
Всі наверх.
ласка.
Капітан, то може його контузило?
Яка нахуй таблетка? Вертольот, блядь!
Господи.
Не, не підходьте.
Відкривай вертольота.
Ну, вогонь відкрили по... Блядь.
Блядь, взлітаємо.
Відремонтуємо потім.
Ще прикриваю.
А якого милого тут stalker є, ви мені не кажете?
Сів, перевіряючий.
Да, да, летим, летим.
Поїхали.
Прийом, прийом, Пономарьов, го- готуйте <coughs> карету евакуації.
База, прийом, як там напад?
Добре, добре.
База прийом.
Вчений прикривай, з тої сторони не стріляють.
Доповідайте. Ми успішно стартували. Я на таке не підписувався.
Ну я бачив, люди в синьому якісь напали.
Алкоголіки чи що?
Ага. Капітан, щось особовий склад мовчить. Прийом, база.
Прийом. Ми, певно, задалеко залетіли. Перевіряючий живий?
Нами. Перевіряючий заснув.
Аби не вічним сном. Якщо що, черевики мої.
Ага, я так йому і передам.
Перевіряють.
Він у вертольоті.
Тут мене люди мають зустріти.
Самопочуття.
Як же черевики?
Пораненого ми забрали, тому за нього можете не перейматись. Я думаю, він буде в порядку.
Виживе?
Зачепило не надто сильно, але
Пару осколків, звісно, знайшлось у нього в спині, но, але ми його передамо в госпіталь.
До- Другий раз, якщо когось будете відправляти, бляха, треба більш підготовлених якихось. А то в нас всяке буває. Служу. Да, полетіли відбиватися. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!